По відношенню до дітей своїх, тому що, знаєте, у тих жінок, які займаються громадською діяльністю, діти не приглядені, в тому плані, якщо вони ще й там десь щось будуть робити, не те, що нам подобається, вони все одно це будуть робити. Але наші діти, вони бачать, що їх батьки, тут є приклад батьків, якщо вони бачать, що батьки зайняті громадською діяльністю, що вони роблять добрі справи, то їм нічого не лишається, як бути разом з батьками. Ми коли готували і певні суботники проводимо, там і десь висаджуємо квіти, то з нами поруч наші діти є. І не тільки тому, що ми говоримо, ми йдемо, тому що інакшого виходу в них немає. Вони підтримують своїх батьків. Це основне. Тут ми з чого розпочинали з вами. Приклад батьків – це те, що роблять батьки. І не треба притворюватися, там казати «я люблю те, я люблю». Просто показувати щоденним своїм життям, щохвилинним, щосекундним своє ставлення, відношення до людей, до міста свого, до тієї діяльності, якою займається. Це буде основний приклад. І тоді не треба буде думати, чим зайняти дітей. Діти беруть приклад з батьків. Це перше.
Не так багато часу залишається до завершення програми. Я б хотіла, щоб ви розказали про те, що ви з жіночим клубом «Ініціатива» збираєтеся робити найближчим часом. Що очікує на майданчик поблизу скульптури Покрови Божої Матері? Що там буде?
Часу дійсно лишилося обмаль, я, мабуть, візьму на себе, скажу трошечки, тому що всі проекти народжуються в нашій сім'ї жіночого клубу «Ініціатива», і вони, взагалі жіночий клуб «Ініціатива» розподілений на певні творчі проекти.
Будь ласка.
І кожен є керівник, там Ірина у нас постійно відповідає за дітей-сиріт, Анна відповідає за дітей трійнят. У кожного різні проекти. Десь там функціонує в тому чи іншому вигляді. Ми зараз готуємося до 18 квітня, ну, перш за все, готуємося до весни, щоб вона вже дійсно настала тепла весна, тому що нас багато роботи чекає після того, що пройшла зима, багато роботи чекає в тому сквері, де споруджена скульптура образу Божої Матері Покрова. І, безумовно, неприглядно для херсонців сьогодні говорити, що продовжують красти квіти, чи то чоловіки забирати квіти, вази красти, виривати кущі там зелені, все таке інше і нести до себе на присадибні ділянки. Це великий гріх, ми вже пишемо записки, зупиняємо людей. Але хіба можна сьогодні зупинити ту людину, яка робить погану справу? З кладовища забирають квіти і все інше. Що можна на сьогодні говорити? Ми хочемо відновити духовність в нашому місті, тому що саме людина, яка духовно багата, може робити певні добрі справи. І тому після того, як ми наведемо порядок у приміському, в такому в нашому міському садочку, який біля ЗАГСу знаходиться, будемо готуватися до 18 квітня, це релігійне свято, День жінок-мироносиць, і там буде вестися літургічна служба біля скульптури образу Божої Матері, будуть читатися вірші, пісні, готується таке духовне велике свято. Безумовно, ми вже в підготовці свята до Дня Матері.
І тому, шановні херсонці, будь ласка, звертайтеся, нагадуйте нам про долі красивих, гарних жінок, говоріть про те, про кого нам розповісти, про херсонок наших, розказати про історію життя наших жінок, щоб ми знали, щоб люди, наші херсонці, брали з них приклад. Тому просимо вас, будь ласка, надсилайте нам свої пропозиції щодо вшанування жінок-матерів. Крім того, ми вже готуємося до проведення випускного вечору для дітей-сиріт. Тут, безумовно, в цьому році у нас 34 дитини-сироти, їх треба діточок одягнути, щоб вони гарно виглядали. Перед цим ще буде свято Міжнародний день дітей. У нас є трійні, якими ми опікуємося, тому для них буде підготовлене дитяче красиве свято. Я думаю, що це теж. Ну і в найближчому часі вже 1 вересня це підприємці Херсона дітям. Там і далі, і далі.
А якщо...
Досить багато проєктів, тому кожної з жінок можна про це розказати, але можна кажете, що час, тому ми швидко говоримо.
Так. Я єдине хочу запитати, якщо хтось із наших глядачів захоче найближчим часом взяти участь у суботнику, згадаємо старе добре слово, біля пам'ятника скульптури Божої Матері, як це зробити?
Так. Ми будемо це озвучувати, інформувати через засоби масової інформації, і будуть наші жінки працювати з тими людьми поадресно, як це є.
Угу.
І тому я думаю, що можна буде звернутися і до Ірини Григорівни, і до Анни Валерівни на вулиці Декабристів, магазин «Учбова книга», туди можна приходити, вже давати пропозиції. Ірина Григорівна працює в магазин «Світ побутової техніки» на Миколаївському шосе. Можна прямо приходити, там кожна жінка, куди б ви не звернулися в Херсоні, майже кожна жінка знає про клуб «Ініціатива» і вона бере участь в тих чи інших проєктах. Тому ми з задоволенням чекаємо, а взагалі засідання клубу з дозволу міського голови проходить третій четвер кожного місяця у малій залі виконавчого комітету. Тому, будь ласка, хочете робити добрі, благодійні справи прекрасні, залучайтеся до роботи нашого клубу, якщо ви готові щедро і по-доброму віддавати те, що маєте. Ну і головне, щоб у вас був настрій. Не обов'язково, хай ще Ірина розкаже трошки, тому що...
На жаль, час уже вичерпано нашого спілкування.
Да.
Це буде привід для наступної зустрічі. Мені дуже приємно, що сьогодні в нашій студії збиралися жінки, які обрали свій шлях служіння добру. І, власне, знову ж таки, дозвольте завершити передачу рядками з поезії. Каждый выбирает для себя. Выбираем тоже, как умеем. Никому претензий не имеем. Выбирает каждый для себя. Отож, здійснюйте свій вибір, і нехай Господь Бог захищає вас від помилок. Усього найкращого, успіху вам, зі святом. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Питань не було.